Тут ми будемо міняти сальник полуосі. В мене капає масло з сальника полуосі. триста п'ятдесят грам масла пропало. Автонова Д. Знижка двадцять відсотків для уклона, так що вона заїжджає сюди. Сальник знайшли саме тут, а електро СТО мені не допомогли. Кажуть, що такого сальника немає. Можливо, це просто до ходовки відноситься і вони таким не займаються. Оце, що ходить туди, це нормально, да? Хвост?
Ну, він має ходити.
А, має. Отут все в маслі. Оце все в маслі, оце все в маслі. Навіть оця вся пластмасинка в маслі.
Я думаю, тут важко вийде, там літра.
Не тече вообще? Вообще все стекло. Виходить, все масло витягнуло. Так, ну Автонова мої рятівники. Вони знайшли сальник. І тому ми, я приїхав на СТО швидко. Все, я проїздив три дні. Виходить без масла в редукторі взагалі. От стільки масла стекло.